Як завжди, у цій порі ми говоримо про головні події дня та вихідних. Усе найцікавіше за мить. Мої вітання. Цієї неділі на Майдані Незалежності стартував новий проект нашого каналу «Вільний Майдан». Стрияни та мешканці району мали змогу висловитись та звернутись до голови міста, депутатів та чиновників щодо наболілих питань. За перший день зйомок у програмі взяло участь близько десятка жителів Стрийщини. Сьогодні у випуску ми покажемо жінку, яка проживає на Дрогобицькій, тринадцять. Проблема стосується цілого будинку, де вона мешкає. Дах, який роками протікає, несправна електрична мережа, пліснява та вологість у помешканнях. Людям набридло платити за комунальні послуги, які вони не отримують. Мешканці неодноразово зі своїми проблемами звертались у міську раду та ЖЕК. Не отримавши жодної відповіді, люди вирішили діяти самостійно. Далі пряма мова жительки проблемного будинку.
Проблем багато, але найголовніша проблема – це те, що в нас протікає дах. Будинок панельний, там уже пішла, пішла вже пліснява, пішла, пішла вже вологість по панелях. І от двадцять першого серпня ми робили збори нашого будинку, і люди прийняли от таке рішення. Ми вирішили, що ЖЕК не є благодійним фондом, а ми не є спонсорами ЖЕКу. І тому ми вирішили припинити оплату квартплати в повному обсязі і оплачувати з кожної квартири тільки п'ятнадцять-двадцять гривнів на обов'язкові платежі. Решту коштів ми будемо, ми відкриємо рахунок в банку і будемо акумулювати для того, щоб накопичити певну суму для ремонту даху. ЖЕК і міська рада повністю вони відсторонилися від цієї проблеми, отже ми її будемо вирішувати самі. Платити за послуги, які не надаються або надаються неякісно, ми не будемо. Більше благодійниками для ЖЕКу ми теж не будемо. Ніяких з нами ніколи угод не укладалося. Ми не знаємо, за що ми платимо, скільки ми платимо. Ми не знаємо структуру собівартості наших тарифів. Вони там пишуть квартплата, інші послуги. Що це таке інші послуги, ми теж не знаємо. Добитися будь-яких роз'яснень у них неможливо. Тому нашому терпінню наступив кінець.
Щодня у випуску новин ми показуватимемо тих людей, які хочуть, щоб їх почули. На їхні проблеми та запитання ми старатимемось відповідати у політичній програмі, яка виходитиме щонеділі на нашому каналі. Цієї неділі в міському будинку культури відбувся концерт фіналістів телевізійного шоу «Ікс-Фактор». На головній сцені нашого міста виступили Олександр Павлік та Олександр Кривошапко. Концерт відвідало чимало стриян. Молоді співаки виконали як світові хіти, так і власні. Олександр Павлік заспівав декілька музичних композицій свого батька Віктора Павліка. В загальному концерт тривав близько півтори години.
Себя. Нас тогда без усмешек встречали все цветы на дорогах земли.
Влада Єгипту відмінила раніше ухвалене рішення щодо посилення заходів візового контролю, передає Associated Press. Раніше повідомлялося, що з наступного тижня для перетину кордону громадянам країн, які до цього користувалися спрощеною схемою, доведеться оформлювати документи заздалегідь. Як відзначив міністр туризму Єгипту, кабінет у повному складі зійшовся на думці, що місцева і іноземна реакція з приводу озвучених заходів – чіткий сигнал про негативні наслідки для туристичного сектора країни. Рішення про введення процедури попереднього оформлення віз для іноземців, що перетинають єгипетський кордон, було озвучене дев'ятого вересня. Нові правила стосувалися громадян, що прибувають до Єгипту із С Ш А, країн Європи, Австралії, Персидської затоки, Латинської Америки і Азії. Туристична галузь для країни пірамід украй важлива. Її обіг до подій арабської весни складав більше тринадцяти мільярдів доларів. На черговій літературній зустрічі в Стрийській книгарні «Ідея» відбулася презентація книги нашого земляка, кандидата історичних наук Віктора Мандзяка «Битви української середньовічної та ранньомодерної історії». На зустріч із земляками прибув і сам автор. Його слухали і наші кореспонденти.
Віктор – корінний стриянин, закінчив тут третю школу і Малу академію наук, а згодом історичний факультет Львівського національного університету імені Франка. Сьогодні він доцент Стрийської філії Львівської політехніки. Над своїм довідником працював десять років.
Ця книжка стала результатом мого спочатку хобі, яке виникло ще в студентські роки. Пов'язано з тим, що на, на той час, і навіть до сьогодні ще не було зроблено навіть такої довідкової бази по нашій історії, зокрема військовій історії. От, на жаль, вже за двадцять років незалежності таких видань майже немає.
Автор ставив за мету систематизувати всі військові події, які сталися на етнічній українській території, а також де брали участь наші предки організовано, із п'ятсот тридцять сьомого року. Для кого він усе це зробив?
Це, це учні е, тих класів, е, де буде згадуватися оцей період в школі. Е, це студенти історичних факультетів, це вчителі в школі і викладачі в університетах, це науковці, які займаються військовою проблематикою, е, це так само військовослужбовці, яким це буде цікаво, і вже я відчуваю, що військові тим цікавляться навіть. І так само краєзнавцям, які займаються місцевою історією, бо прив'язка є все-таки до населених пунктів.
Потім говорили інші, запитували, оцінювали і бажали.
Стрийщина має право гордитися Своєю, можна так сказати, своєю історичною школою. Історія — це є минуле і майбутнє. Минуле — це Петро Мірчук, виходець з Добрівлян, історик національного визвольного руху. Академік Ярослав Ісаєвич, на жаль, покійний, який теж прилучився до пропаганди історії міста Стрия. І майбутнє. Я вважаю, що майбутнє — це Віктор Мандзяк. Тобто нова парость, яка тут визріла.
Я бачу в вас людині, людину небайдужу, творчу, працьовиту. І дай Боже вам натхнення і бажаю вам успіхів, щоб ви продовжували писати історію для нас, українців.
Василь Алєксєєв, Тарас Мигаленко, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Більше про цю зустріч дивіться у нашій цикловій програмі «Літературна світлиця». Ну і на сьогодні у мене все. Телелан крапка ком крапка ю а, наша інтернет-адреса. Заходьте, а ми побачимось з вами завтра о цій же порі. Бережіть себе.
На календарі понеділок про основні спортивні новини дня розповім вам я, Ігор Тимків. Мої вітання. І розпочнемо випуск із сумної інформації. Помер Олександр Галімов, хокеїст ярославського «Локомотива». Олександр Галімов, який отримав серйозні травми в катастрофі літака Як сорок два сьомого вересня в Ярославлі, помер в понеділок в московському ен де і імені Вишневського, повідомляє Інтерфакс. В авіакатастрофі Галімов отримав опіки вісімдесят відсотків поверхні тіла. Йому було двадцять п'ять років. Кличко – справжній чемпіон. Колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях поляк Томаш Адамек після поразки від Віталія Кличка визнав, що українець є справжнім чемпіоном. Я хотів перемогти, але я був гіршим. Віталій є справжнім чемпіоном, ним він і залишився. Тема закрита, сказав Адамек після бою. Це був винятково важкий бій для мене, додав Адамек. Нагадаю, що Адамек протримався проти Кличка десять раундів, але врешті-решт рефері зупинив побиття поляка, обличчя якого було схожим на боксерську грушу. Українка стала чемпіонкою світу сучасного п'ятиборства. Бронзова призерка Олімпійських ігор у Пекіні Вікторія Терещук завоювала золото на чемпіонаті світу сучасного п'ятиборства в Москві. Луганчанка з результатом п'ять тисяч п'ятсот сорок чотири очки випередила найближчу переслідувачку угорку Саролту Ковач на тридцять два очка. Вікторія була вісімнадцятою у фехтуванні, сьомою у плаванні і тринадцятою в конкурсі і першою в комбайні біг плюс стрільба. Додамо, що бронзу завоювала литовка Лаура Асадаускайте п'ять тисяч п'ятсот чотири очки. Ще одна українка Ірина Хохлова посіла тридцять перше місце – п'ять тисяч сто тридцять шість очок. І до новин футбольних. Порту і Шахтар обслужить німецька бригада арбітрів. Матч першого туру групового турніру Ліги чемпіонів УЄФА між футболістами португальського Порту і донецького Шахтаря обслуговуватиме бригада арбітрів з Німеччини на чолі з Феліксом Брихом, повідомляє офіційний сайт УЄФА. Поєдинок відбудеться тринадцятого вересня на стадіоні Драгау Порту. Початок о двадцять першій сорок п'ять за київським часом.
Розкрито секрет ударів Кріштіану Роналду. Компанія Castrol найняла спеціальних експертів, які спробували пояснити феномен траєкторії та сили польоту м'яча після ударів Кріштіану Роналду. Після пострілу португальця швидкість польоту круглого досягає майже сто тридцять кілометрів на годину. Серену Вільямс можуть оштрафувати. Серена Вільямс проявила нестриманість щодо арбітра фінального матчу ю ес Open Єви Аздеракі. У першому геймі другого сету американка переможно вигукнула після форхенда до того, як її суперниця Саманта Стосур дотяглася до м'яча. У результаті Аздеракі присудила перемогу в розіграшу австралійці, що викликало обурення Вільямс. Потрібно визначити, чи варто штрафувати тенісистку і який розмір штрафу буде доречним. Рішення по даному питанню буде прийнято завтра, наводить заяву Уста Теніс крапка ком. Зазначу, що Серена знаходиться під умовним покаранням після аналогічного інциденту з лінійним арбітром у півфіналі ю ес Open дві тисячі дев'ять. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра о цій же порі.
На завтра синоптики обіцяють сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків, температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів із позначкою плюс, вдень двадцять-двадцять п'ять вище нуля. Вітер дутиме в східному напрямку два-чотири метри за секунду.